Вітаю, друзі! Сьогодні у нас розмова з добровольцем підрозділу «Сліпа Лютюда», багаторазовим чемпіоном світу з богатирського багатоборства, заслуженим тренером України та викладачем в двох вишах Валерієм Газаєвим, він же друг Газон. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас в гостях чемпіон світу, стронгмен, волонтер та доброволець Валерій Газаєв, він же друг Газон. І сьогодні на вас чекає дуже цікава історія про його зустріч з беркутівцем та про групу захвата і про часи, які більша часть молоді не застала і не пам'ятає, як це було жити е, за Януковича. Тому вітаю, Валерій.
Привіт, друже. Ну, знаєш, достатньо цікаво було жити в Мелітополі в нульових роках. У дві тисячі четвертому році я переїхав туди а, закінчувати одинадцятий клас. До цього я жив шістнадцять років в селі Ніж-, Нижні Торгаї Херсонської області. І життя, звичайно, сільське, е, дуже відрізнялося від міського в Мелітополі. Тоді такому молодому, юному пауерліфтеру, як я, щоб ходити по моєму району з високо піднятими очима, треба було бути готовим битися в будь-який час, і це не так просто було. І час був дуже такий веселий, він дуже відрізняється від нашого теперішнього, все дуже змінилося з того часу за двадцять років. І були дуже цікаві історії, такі, що зараз це все згадуєш з посмішкою, але дійсно було інколи дуже небезпечно і дос-, досить суворі такі часи були.
Знаєш, я в дві тисячі восьмому влітку я е, маслачив вантажником на складі Альпіна алкоголь, і в новинах по радіо почув, що Мелітополь залетів топ один найбільш бандитський регіон України. Що, чи так було в той час в Мелітополі?
О, ти знаєш, якихось таких важких злочинів було не так багато, але дуже, Мелітополь, е, насамперед, це дуже спортивне місто завжди було.
Mm.
І у нас багато було боксерів, борців, різних кікбоксерів, які постійно конкурували між собою. І е, багато хто з них потім йшов по стороні криміналу або йшов у правоохоронні органи, і також ця конкуренція, вона продовжувалася вже на іншому рівні. Тому е, просто так ти не міг вийти в парк на дискотеку, ти мав бути готовим до будь-якого розвитку подій, і щоб будь-який час тебе хтось просто перевірить, чи ти достойний гуляти по парку просто-напросто чи ні. Чи треба сидіти вдома і нікуди не суватися ввечері. Це був такий жорсткий час, і дійсно дуже багато було бійок, дуже багато. Не обов'язково мав бути якийсь привід для того, щоб ти вийшов прогулятися з дівчиною і побився.
Привіт тобі надавали <laughs> хлопці.
Але найбільш таке жорстке випробування у тебе було якраз не з криміналом, а з, так сказати, правоохоронними органами, суміжними з криміналом. То, може, розкажеш тут свою легендарну історію, яку, здається, Арам вже колись розповідав.
Е, до речі, у нас конфлікт був з тренером Беркута тоді ще.
Арам – це один з моїх найближчих друзів. Ми вже товаришуємо більше двадцяти років. І разом і спортом займалися, і дружили, і по сьогоднішній день дуже близькі відносини. Так, дійсно, він в одному зі своїх інтерв'ю розповідав про цю історію. Це сталося в дві тисячі дванадцятому році. Банальна ситуація, просто така дещо безглузда. Просто вночі ми були утрьох, поверталися з нічного клубу, захотіли перекусити, поїхати. На той час не було ще таких заправок, як зараз, що можна поїхати цілодобово і нормально поїсти. Там на весь Мелітополь одне-два кафе нічних працювали. І ми на центральній площаді Мелітополя побачили таксі. Стояло, ну і не стали викликати, підійшли до нього. Як виявилося, в таксі вже сиділи хлопці, які збиралися кудись їхати, і ми просто на рівному місці не поділили таксі. Один з цих хлопців сказав, ми з такими, як ви, нікуди не поїдемо. А, ну, звичайно, ми збентежились від цього, в якому сенсі з такими, як ми. Почалась перепалка і потім достатньо серйозна бійка. Ми втрьох, я, Арам і ще один наш товариш, були спортсменами, молодими, дерзкими хлопцями. Вони були спортсменами. Один з них там мав бекграунд в бойових мистецтвах і потім займався пауерліфтингом, такий важковаговик. Другий, про якого я більш детально пізніше розкажу, він був серйозним інструктором, спецпризначенцем. Не знаю, казали, що він краповий берет був. Одним словом, хлопці серйозні спортсмени також не захотіли поступатися, ми в свою чергу теж. Була така серйозна бійка. Ми в цій бійці перемогли. Хлопці поїхали в лікарню, ми поїхали додому. Через годину після цієї бійки мене набрав один зі співробітників, хто пам'ятає постарше, був раніше такий, нині він розформований, шостий відділ міліції. Внутрішні розслідування, це такі були ребята, які не брезгували нічим, ну, в Мелітополі, по крайній мірі, вони е, могли присанути як поліцейських, так і бандитів, для них не було, вони любили підзаробити на цьому. Це був скандальний такий відділ, він потім після чотирнадцятого року був розформований. І саме один з цих от хлопців, цей краповий берет, він колись працював у цьому відділі, потім звільнився вже за вислугою років. Тобто і його колега один з не найкращою репутацією набрав мене, з питанням, чи хочемо ми вирішувати питання, бо хлопці типу в лікарні. Ну, звичайно, ми зустрілися, він... Перші слова його були такі, що якщо ви хочете вирішити питання, десять тисяч доларів. Для нас це була просто космічна сума, у нас і тисячі доларів не було, і сто доларів не було. Ми були студенти, просто спортсмени, студенти, там столовки похавати, для нас це було щастя. І, звичайно, потім виявилося, що він ще свій інтерес там додав. Тобто це такий був кадр, який приїхав вирішувати питання за свого товариша, но не постіснявся ще заробити на цьому, на, скажімо, товариш в лікарні, а він ще хотів на цьому заробити.
Мгм.
Ну, ми зрозуміли, що варіантів у нас ні, майже нема ніяких, грошей у нас нема, а якщо ми вже потрапили в міліцію і, звичайно, ми би потрапили в цей шостий відділ, вони взяли би нас в розроботку, то як мінімум здоровими ми б звідти не вийшли, це сто відсотків, бо всі їх репутацію знали і чим вони займаються. Тому у нас не було вибору, ми втекли з міста і просто намагалися напряму вийти на цих хлопців, з ким ми побилися, щоб вирішити з ними питання полюбовно, скажімо так, і поспілкуватися, і напряму без цих посередників. І поки, в принципі,
Секунду. Секунду, Газон, можна питання? Тобто, от, всі чули історії, що Беркут в свої часи був як така пересувна прес-хата, яка їздила, їздила і якісь інтереси ем, представляла якихось людей. Тобто і шостий від- відділ теж можна назвати умовно більш серйозним таким варіантом того Беркута, так? У- умовно кажучи.
ну, однозначно, в Мелітополі як мінімум було так, це сто відсотків.
Угу.
Ми поїхали з міста, ми почали через друзів спільних, ми, ну, Мелітополь маленьке місто, так чи інакше, всі спортсмени заочно, ну, один одного знали. Ми вийшли, поїхали на наступний день, мої товариші туди в лікарню, поспілкувалися. Да, хлопці там отримали середні тілесні пошкодження, без всяких увечий, просто побиті були. Ну, і ми також отримали, я не скажу, що це були серйозні хлопці, бійка була серйозна така. І е, почали домовлятися, вони назвали певну суму, яка була в два рази менша, ніж та, яку назвав, скажімо так, його колега. Ну, у нас цих грошей не було, треба було десь їх знайти, ми почали думати, де можна було позичити. І я знайшов ці гроші у одного свого знайомого в Приморську Запорізької області, є такий е, населений пункт, Приморськ, біля Бердянську недалеко. І ми от поїхали туди, щоб взяти ці гроші. Але коли ми приїхали туди, там стався також один конфуз. Товариш, який мав позичити мені гроші, він також чекав там борг від друга, і треба було два дні почекати. І мій цей товариш, він був інвалідом другої групи, у нього було за спиною проблеми.
Мгм.
І просто-напросто, коли вже залишився останній день, коли через день нам треба було їхати в Мелітополь, все вирішувати питання, претензій до нас не мали, ну нам треба було, скажімо так, моральну компенсацію хлопцям е, надати. І мій товариш поїхав е, в кафе до свого друга, е, там чисто каву попити, і повернувся без машини побитий.
Мгм.
Е, Я спитав, що сталося, він каже, ну у нас тут є в Приморську там такі хлопці, як він тоді сказав, бандюки, безпредельщики місцеві.
Мгм.
От вони просто веселилися, вони на підпитку зайшли в кафе, де вони сиділи, це вже була ніч, людей там було мало, буквально три-чотири людини, і вони просто всіх побили, вони так, ну, відпочивали, так, вони так проводили свій час.
Мгм. Мгм.
Но їм цього виявилося мало, вони коли всіх побили, вони вийшли і порізали всім повністю, які машини біля кафе стояли, всі покришки порізали.
Мгм.
Ну, звичайно, зараз би я на це не звернув уваги і сказав би, що є у нас справи важливіші і проблеми, і е, хай, хай їх Бог покарає.
Мгм.
Ну тоді я був молодий і дуже...
Пусть органы разбираются. Мгм.
Так, я був молодий, дерзкий і з підвищеним відчуттям справедливості. І я, звичайно, захотів цю справедливість встановити і заступитися за свого друга-інваліда. І я сказав, давай сюди викликай цих петушар, зараз я їм дам в рот. А, ну. <laughs> Перевіримо, які вони бандити. Приїхали ці хлопці, розмова не склалася, хоча почали ми її нормально, просто спитали, для чого це було робити, і тим паче побилися, ладно, ну навіщо, коли ви побили їх, ще й різати покришки в машині. І кажу, давайте так, ми розійдемося мирно, просто купіть чотири покришки, приїдьте, віддайте йому, і все. І, ну, дословно, отакий, отака була розмова. Ну, один з цих хлопців не захотів нормально спілкуватися і почав на мене пригати. Ну, я йому прописав трошки справа короткого бокового, а у мене хорош, дуже добре поставлений правий боковий. І так вийшло, що я йому зламав щелепу в трьох місцях. Після цього його дерзость кудись зникла, він приземлився і в прямому і переносному сенсі на задницю. І сказав, добре, все, ми все зробимо, ми все зрозуміли і поїхали. І він зразу в контору поїхав, прямою наводкою, не на С Т О за покришками, а в контору.
Мгм.
Написав заяву, його блатота кудись зникла відразу. І потім,
Проснулся, мусорнулся, да? Как, как говорили тогда.
так, і, і потім ці Опера місцеві в Приморську, вони почали наводити справки і забоялися їхати нас приймати по цій заяві чи викликати нас на відділ. Вони чомусь подумали, що ми якісь там терористи, не знаю, бандити, рецидивісти. І вони викликали групу захвата із області, із Запоріжжя, той самий Беркут, який цим, в принципі, і займався.
Мгм.
І ось так от почалося наше, скажімо так, тісне знайомство з Беркутом.
А нагадаю, що ти, здається, розповідав, що якраз в той час е, якісь, е, здається, кавказці е, постріляли е, чи поліцію, чи Ес Бе У в Одесі. Е, і, як ти казав, е, для Беркута не було там е, різниці, чи вони чорні, чи ми чорні. <laughs> І вони подумали, що це ви були. Е, Твоя цитата була. І вони подумали, що це ви і є.
Ну,
Тому поїхала група захвата. Е, с- е, Саме таке було, здається? Чи ні?
так, в принципі, так і було, так просто співпало, що тоді всі трошки були, скажімо так, перелякані з тієї ситуації. І коли вони просто навели справки і зрозуміли, що в нашій компанії один вірменин і два осетина, вони подумали, що може повторитися сценарій Одеси. І, як розповідав мені буквально рік тому, я цього не знав, рік тому мій товариш, мій одногрупник з університету, який на той час працював в Беркуті в Запорізькому, він мені розповів цю історію, що там коїлось, коли їм цей сигнал поступив, що от викликали їх їхати нас штурмувати.
Мгм. Мгм.
І там всі були дуже перелякані, тому що, ну, одне діло баригам підсрачники давати десь на центральному ринку чи наріків там кийками пресувати, а інше діло, коли тільки сталася ця ситуація в Одесі, і тут три, скажімо так, українця кавказького походження, назвемо так, і спортсмени, звичайно, вони трошки, трошки були збентежені цим фактом. І знову ж таки, як сказав, це досить смішно для мене зараз, якщо чесно. Як розповідав мій товариш, який там працював, каже, що за тридцять років вдруге завели Б Т Р, щоб на ньому їхати нас штурмувати. <laughs>
Здається, я теж таке чув. <laughs> Було таке.
І потім вночі, вночі був справжній штурм. Ми, ми жили в частному будинку. Це був справжній професійний по підручнику штурм. Повністю оціпили будівлю. Беркут, група захвата, опера стояли, чекали, коли вони нас штурмануть. Тобто всі входи, виходи, вікна повністю були оціплені. В будинок закинулась шумова граната відразу.
Мгм.
І потім був штурм, виламали двері, все. Ну, звичайно, ми ніякого спротиву не чинили, це і було зненацько, звичайно, ми вже лягали спати. Ну і ніхто там не збирався ніякий спротив чинити.
Я в цей час, буквально дві хвилини до того, до початку штурму, я ліг спати. Я тільки поклав голову на подушку, як взорвалась шумова граната і почалась там і стрілянина, і все, що хочеш. І я зразу просто в горизонтальному положенні я лежав, я з горизонтального положення стрибу, стрибнув у вікно. <laughs> На ходу відкрив вікно, і коли я висунув тільки голову, уже ствол стояв отак у мене отут <laughs> біля лоба. І це було, ну, пару секунд, стоять, стоїть ствол, я назад за, заскакую в кімнату, і тут вже в цю ж кімнату вже заскакує один із беркутівців, і так прикладиком мені прямо сюди нормально так при, приклався. Ну і почалося далі саме цікаве. Одягли наручники, так, за спину застібнули наручники, пострибали хорошенько всією масою тіла, щоб їх затягнути максимально, наскільки це можливо. У мене на двох руках оці великі пальці, десь більше півроку я їх не відчував після того. Ну і там уже, коли вже були в наручниках і, і ноги, і руки, вже після того, звісно, там нормально нас присанули, ми не розуміли, що вообще коїться, чому так, такий прийом. Ну, ми, ну, бійка, бійка, ну, таких бійок в Запорізькій області там кожен день сотні, напевно, були в той час. Тобто, а, а виявилось так, що оцей е, краповий берет, це їх був інструктор. І дуже поважна людина, який безпосередньо їх тренував свого часу з рукопашного бою, з тактичної підготовки.
Мгм.
Тобто він був поважною людиною у них, і вони, можна сказати, на, е, за свого сенсея нас присанули по повній. Ну, більше всього Арамчику дісталося, тому що у нього сама ярко виражена кавказька зовнішність. <laughs> І там вони, звісно, давали дуже сильно, його шкода було.
Е.
Нас теж сильно били, але йому більше дісталося.
Здається, здається, як він е, розповідав, е, спочатку пресували його, потім е, дістали документи, прочитали фамілію Газаєв і ну, Валерій Нодарович, і теж почали пресувати.
Потім уже коли...
О, <laughs> так і ти.
Так і було. Його документи не треба було дивитися. Там мам, мама тебе народила чи зв'язала, було тільки питання через його волохатість, там все було ясно. А що я, що мій другий товариш Паша, теж осетин, осетинського походження, ну, ми не схожі так. На той час я взагалі без бороди ще був, ну це було дві тисячі дванадцятий рік, він також без бороди, ну ми схожі на українців, в принципі. І а Арамчику дісталося, коли вони прочитали наші документи, Павел Автанділович, Валерій Нодарович. <laughs> І там вони вже на нас теж відірвались, ми потім десерт ми отримали. Ну і після того от, отак от, цей, знаєш, це зараз смішно, весело, тому що все закінчилось добре, в принципі. І от дуже часто так, на жаль, буває, що ті провокатори, які от все життя їм сходить щось з рук через їхню наглість, через те, що вони отакі е, безпринципні, тобто тут вони мурчать, тут вони стукачать і доносять це. Потім виявилося, що ці хлопці з Приморська, вони були стукачами, тобто місцеві вважали, що вони там підмуркують, а їм сходило так багато з рук, і такий безпреділ по настрою, коли веселилися, влаштовували, тому що вони були стукачами, вони зливали багато інформації місцевій міліції на той час ще в Приморську. І от через отаких люди страждали дуже багато в той час. Ну, хочу сказати, що цей хлопчик, він досі погано їсть тверду їжу. Ми були просто нормальними хлопцями, середньостатистичними, мелітопольськими. Ми ніколи не займалися криміналом там, чи якимось бандитизмом. Ми були хуліганами. Ми були хуліганами. Ми були такими, що ми не опускали ніколи ні перед ким очі, і особисто я. Тобто, а будучи пауерліфтером в ті часи, постійно хтось хотів тебе перевірити. Каратісти, боксери, кікбоксери. А, качок, іди сюди.
У качка нет резкости, да, и скорости, все дела.
Ну, і... Да, да, да. Тому, ну, хочеш, не хочеш, якщо хочеш ходити, хотів ходити з піднятою головою, треба було вміти битися і мати характер, бо по-іншому ти просто, ну, зачмирили б, як то кажуть, ті, ті часи.
Мгм.
І цього не можна було дозволити. І ми не дозволяли нікому, скажімо так, десь, десь наїхати чи залишити якісь такі дії проти нас направлені без, без відповіді. От і все. І я не жалкую ні про що, про те, що сталося, тому що та ситуація, вона мені дуже-дуже серйозний життєвий досвід надала, тому що це ж, ну, так просто не закінчилось. Там умовний срок дали після того, як майже п'ять місяців ми просиділи в СІЗО, майже за п'ять місяців, що я був в СІЗО, я не знаю, чому вони так вважали, що я якийсь там дуже серйозний злочинець. Я відвідав два СІЗО Запорізької області і п'ять ка пе зе. Мене там возили туди-сюди, як маньяка переміщали, не знаю, там на одному місці довго не тримали, хоча не знаю, з чим було зв'язано, у мене була чудова репутація, я до цього ніколи не привлікався і після того ніколи не привлікався ні до яких там адміністративних чи кримінальних проваджень у мене не було. Ну, от така, така насичена така командировка була. Я всім казав, що, ну, можете вважати, що я замість армії побував там.
Здається, ти був у Вольнянському СІЗО, так?
Я був в Вольнянському, був в Запорізькому. Це зараз всіх з Запорізької області тримають тільки в Запорізькому. В Вольнянському вже не тримають.
Так.
А в ті часи ще і в Запорізькому тримали, і в Вольнянському тримали, і отак от катали по різним ка пе зе. Мелітополь один раз тільки мене привезли вже на останній суд. А так Мелітополь навіть не возили.
Просто пам'ятаю, коли ще працював малим на поддонах, ми якраз конкурували з Вольнянським СІЗО, бо вони там дерев'яні поддони робили максимально дешево, і ми ніяк не могли за, ні, <laughs> за ними наздогнати.
Була така цікава історія на Вільнянську в СІЗО. Я сидів в такої, ну, як це називається, блатна хата. Там було два бродяги, один з колоритні такі хлопці дуже сильно. В чому їх був колорит? То що один, одному було тридцять років, з них він тринадцять сидів по тюрмам, по лагерям. Іншому було сорок п'ять років, з них він тридцять сидів по тюрмам, по лагерям. І хоч вони більшу половину свого життя провели в місцях за, за ґратами, но вони знали майже все про всі види спорту, про спортсменів, цікавилися спортом. І мені було з ними цікаво знаходитись в одній камері, тому що там двадцять чотири на сім робити нема що, тільки спілкуватися. І ми розмовляли про спорт, про все таке. Я не очікував такого там побачити, що такі рецидивісти, вони будуть настільки спортивно підковані і так цікавитись спортом. При тому, що один з них, йому було сорок п'ять років, тридцять він був в системі, дуже жорсткий, наркоманом, а про спорт знав все краще багатьох аналітиків. А, і був такий цікавий момент, коли а, це був дві тисячі дванадцятий рік, якраз Євро, от, яке проходило в Україні та Польщі по футболу, ми дивилися його там в камері, по телевізору, прямі ефіри. І якраз був а, на Майдані концерт Елтона Джона. <laughs> Ну, всі ми знаємо сексуальну орієнтацію Елтона Джона, великий співак, ну, нетрадиційної сексуальної орієнтації. І також для мене було несподіванкою і шоком, що всі сиділи, слухали, дивилися е, концерт Елтона Джона, і якби нормально. Я ще так здивувався, я кажу, а нічого не смущає, що він якби нетрадиційної сексуальної орієнтації? Та ні, гарно співає, це хороший співак, типу, послухаємо прямий ефір, там, це все. Ну, це було так цікаво.
А нагадай, що зараз з, з тією людиною, з якою ви там не поділили таксі, який почав конфліктувати, де він зараз? З якого почалася ця історія? З шостого відділу.
Ну, ці два хлопці, які там були, вони були друзями, але зараз їх шляхи дуже сильно розійшлися.
В принципі, так само, як і з цим другим осетином, який з нами був, також наші шляхи кардинально розійшлися. Один з тих хлопців, він в Києві, він виїхав з окупації. Це нормальний хлопець, ми з ним в хороших стосунках. Я не буду називати їх імена і прізвища. А ось цей з шостого відділу, він ще в дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році виїхав в Крим і там поч-, там продовжив готувати ці групи захвата ОМОНовські.
Мгм, мгм.
Тобто він почав працювати на підарів і ще з тих років, і вже там залишився, він вже в Мелітополь не повертався. Так що, як то кажуть, совість моя чиста, і шкода, що я його не прихуярив в той час. Може б це краще було, бо людина з дуже серйозною підготовкою і бекграундом в тактичній підготовці, в рукопашному бої, і навіть важко здогадатися, скільки за цей час він підготував тих, хто потім на окупованих територіях чинили безпреділи по сьогоднішній день. Чинять. Може, і він вже повернувся в Мелітополь, я не знаю, я про нього з дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року нічого не чув.
Можливо, він працював на Педрів ще із чотирнадцятого і тільки виїхав там, у сімнадцятому-вісімнадцятому році.
Це можливо, він був в таких структурах, що ми знаємо в ті часи, наскільки тісно співпрацювали і спецслужби, і скільки ФСБшників було засланих, особливо на південному сході України, вже тоді готувався цей план. Це ми зараз вже все знаємо і не виключаю того, що і він був частиною цього плану.
Так, і хочеться згадати, що і часи ті були, от е, мусорський безпреділ при Януковичі, навіть е, у нас був е, в Запоріжжі цей внутрішні війська «Гепард», і, власне, от зараз це, ну, переформатували в Нацгвардію, але тоді у них стільки було влади, вони могли просто йти, шмонати, пиздити всіх, і їм нічого, ну, зазвичай не могли зробити. Тобто зараз це виглядає дико, а тоді ти просто, ну, переходив на інший бік вулиці, а, ну, прошмонати, там щось зібрати могли дуже легко. Зараз молодь не розуміє, як можна потрапити в таку ситуацію, але тоді, тоді це було зовсім, зовсім інші часи.
Я тобі скажу більше, що от дві тисячі тринадцятий рік, дванадцятий-тринадцятий рік, от просто-напросто це почалося навіть десь з дві тисячі одинадцятого року, десь так. Просто-напросто в Мелітополь заїхали донецькі братки, яких туди просто поставили від Януковича, від його шайки смотрящими. Вони просто заїхали, всіх поставили перед фактом. Це були кримінальні елементи, які просто заїхали безцеремонно в місто і об'явили всім, що вони нові, нові господарі Мелітополя. При тому, що вони це об'явили окремо і поліції, і ес бе у, і прокуратурі, і місцевим мелітопольським бандитам і смотрящим.
Угу, Мгм.
І варіантів взагалі ніяких не було. Тобто їм платили всі. Їм платили всі, і у них було настільки була криша політична, що вони просто вирішували питання абсолютно зі всіма і дуже швидко. І в той час настільки це було все перемішано, кримінальні елементи, органи поліції, там і правоохоронні різні органи. Тобто були люди Януковича, люди не Януковича, ну і його там, всім керував його син, і від, від цього все йшло, всіми цими кримінальними елементами.
Мгм.
І на той час це було, якщо ти десь перейдеш їм дорогу, то шансів на те, що ти не постраждаєш, їх просто не було. Ким би ти не був, чи ти правоохоронець, чи ти кримінальний елемент, чи ти спортсмен, відомий, невідомий. Такі були часи, хто їх не застав і хто цього не бачив, можливо, хто е, якось не вникав в ці процеси всі, жив там спокійним життям і десь незнайомі його не постраждали, наприклад, від цього. Вони цього не зрозуміють, але ті, хто пам'ятають, ті знають, як тоді було, що просто ставили всіх перед фактом, незалежності від того, е, як ти живеш і чим ти займаєшся.
Дякую, друже, за цікаву історію. А вам я нагадаю, що ми вже досить давно збираємо для фонду Валерія Газаєва бус для перевезення гуманітарної допомоги, для роботи з дітьми внутрішньо, внутрішньо переміщеними. Тому нагадую, що реквізити в описі, і закидаємо на бус не незламності, а бус для фонду підтримка Мелітополь. Тому дякую, друже Валерій, друже Газон, і до зустрічі.
Дякую, друже, що запросив. Слава Україні! Смерть москалям!